Районна серпнева конференція педагогів розглянула такі питання. Підсумки функціонування закладів освіти в районі в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому навчальному році та основні завдання розвитку на дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий навчальний рік. Військово-патріотичне виховання молоді та підготовка юнаків до служби в Збройних силах України. Патріотичне виховання учнівської молоді на основі громадських та національних цінностей українського народу. Районний еколого-натуралістичний центр, координатор екологічного виховання учнівської молоді, особливості психолого-педагогічного супроводу учасників навчально-виховного процесу в умовах, що склалися в країні, ексклюзивна освіта як один із варіантів соціалізації дітей з особливими потребами. Далеко непроста політична ситуація на Україні внесла суттєві переміни в програму роботи педагогів Надвірнянщини. Питання військово-патріотичного виховання молоді на конференції було винесене в ранг першочергових. Про це наголосив доповідач, методист РІМЦ Іван Угринчук.
Такий предмет, як захист вітчизни, був введений в школах в сімдесятих роках. Тоді він називався початкова військова підготовка. Щоб не склалося у вас враження, що в мене ностальгія за Радянським Союзом, але на той час усі навчальні заклади мали малокаліберну зброю, боєприпаси, багато випускників є, які стріляли, мали навчальні автомати, стрілкові тири. І все працювало для того, щоб наші юнаки мали найменші ази початкової військової підготовки. Але я відразу, забігаючи наперед, скажу, що при Союзі строкову службу проходили майже всі юнаки, одиниці не проходили. В той же час з розпадом Союзу ситуація змінилась, але в гіршу сторону. Наші Збройні сили почали скорочувати і скорочувати кожного року. І так скоротили, що коли виникла така ситуація, вже не було кого ставити в стрій. Ви прекрасно
Про важливість серпневої конференції педагогічних працівників говорила і присутність керівництва районної ради і районної державної адміністрації, які уважно дослуховувались до виступів педагогів, а потім виступили із підсумковим словом.
І тому, звичайно, можна багато дякувати вам за ту роботу, яку ви проводите. І по підготовці шкіл до навчального, до навчального року. Бо Михайло Васильович озвучив, ну немає грошей, нема звідки взяти. Ну, в першу чергу, я рахую, ми маємо забезпечити армію. Бронежилетами, касками, технікою, пальним, в'язальним дротом, я можу перераховувати, список величезний. Але коли дивишся репортажі зі Сходу, і коли бачиш оті кадри, школи, дитячі садки, ми повинні все зробити, щоб цього не відбулося в нас. Бо Все може статися. І я рахую, що в першу чергу все-таки маємо забезпечити обороноздатність країни. Я розумію, мільярди виділяються урядом, куди вони йдуть, є багато питань. Ми будемо потім розбиратися. Ми будемо аналізувати і будемо нагороджувати разом з вами героїв, а наказувати зрадників. Але це буде потім, після перемоги.